10 ветеранів та ветеранок взяли участь у сплаві на каное річкою Згар. Перша зупинка у селі Микулинці. Цього разу маршрут 14 кілометрів, розповідає інструктор Сергій Бондаренко.
Стартували з Літинського району, від траси там, міст є, від мосту стартували сюди. Це в нас наразі другий перенос, тобто ми переносимо через дамбу і рухаємось до Рибачого. Стартували ми об 11 годині приблизно. Ну, я думаю, годині о 4-5 будемо на фініші. Сьогодні вітер нам в спину, тобто важко не було поки що. Ми ще не вийшли на відкриту воду, тобто на озеро там буде видно.
Сплавляється на каное ветеранка Олена Касперович. Жінка – колишня військовослужбовиця Державної прикордонної служби. Воювала на Харківському напрямку. Півроку тому звільнилася. Розповідає, таке дозвілля раніше пробувала у Карпатах, де пороги та швидка течія. На Вінниччині вперше. Тут, каже, вода зовсім інша.
Ми з хлопцями навіть сплавлялись і кажу, таке враження, наче ми йдемо по Амазонці, тому що з двох сторін, типу очерет, посередині така тиха вода, ну, досить атмосферна місцина, і то є відкриття, тому що всі знають Південний Буг, всі знають Дністер. А тут якось так по-особливому. Ми розглядали біле латаття, ми розглядали жовті водяні риси, тобто це рослини, які знесені до Червоної книги. Зустріли сірого журавля, двох зустріли. Так, зграї диких гусей, лебеді, ну, чаплі тут просто неймовірні.
Ініціювали такий захід представники благодійного проєкту «ВінОк» від громадської організації «Вільна освіта» у партнерстві із ветеранським простором. Менеджерка проєкту Ольга каже, у такий спосіб намагаються повернути ветеранів та ветеранок до звичного життя та налагодити їхнє ментальне здоров'я.
Ми отримали грант в цьому році, і тому всі наші майстерні, всі наші заходи, вони відбуваються у рамках програми «Варто. Шлях відновлення» за підтримки Українського ветеранського фонду.
Своїми враженнями від сплаву Суспільним ділиться ветеран Валентин Сомпель. На захист країни став 2016-го під час АТО ООС. Потім на початку повномасштабного вторгнення брав участь у обороні Києва. Нині, розповідає, лікується в одному із вінницьких госпіталів.
Останній бой був в Бузовому, це де ми їх вигнали вже з Києва на трасу, і я з БТРа вже не виліз, мене все відняло, я ходити довгий час не міг. Більше 30 госпіталей, поки я трохи розходився. Бачите, як ви можете побачити, ортез і паличка, бо нога підкашується.
На сплав його запросили. Погодився і дуже радий цьому, адже тут всі свої.
Такі заходи, вони, чесно скажу, вони допомагають відкритися, Вони допомагають відчути себе в колі своїх. Тут, ну, от ви розумієте, як вам правильно пояснити, ми коли приходимо, навіть даже в магазині, в тому самому, чужий, ти чужий, ти просто чужий. Ну, я не знаю, як вам передати це. Ти чужий. А тут невимушена розмова. Ти можеш що-небудь не в тему ляпнути. Всі свої, всі посміяли, всі все нормально, всі сприйняли. Я до цього ні разу не плив. Я тільки по відео дивився, як це правильно його вчилися. Трохи ми з побратимом, з Артемом, поки навчилися скеровувати, бо, ну, це дійсно важко. Воно здається так. Тут ти за кут запливаєш, а там вже вітер і тебе зносить. Поки керуєш. Пару разів в очерети запливали, але це, ви знаєте, це такі емоції, ну, я вам не передам.
Цей сплав перший за рахунком, каже інструктор Сергій Бондаренко. Таких хочуть влаштувати 4. Наступний буде у червні. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.